Найсолодший марципан. Повість казка. В марципановій країні, у солодкій долині, був собі король Марципан. Над усіма солодощами і чудесами пан. Жив він у палаці, збудованому із смачних пряників. Ще там жили перший і єдиний міністр короля Труфель, королівський кухар, добрий медяник та королівська донька мала Марципанка. А охороняли той палац цукеркові солдати, льодяники. Були вони невеличкі на зріст, але дужі і суворі. Коли вранці король прокидався, перший і єдиний міністр Трюфель питав його, чи солодко спалось вашій ясновеличності? Солодко, мружився король. А які вам сни снилися? Солодкі, усміхався король і вже сам питав, а як живуть піддані моєї країни? Ой, солодко, відказував, низенько вклоняючись, перший і єдиний міністр. Тоді король виймав із великої скрині смачного марципанчика, а міністр знімав з голови свій корковий капелюх і простягав його назустріч подарункові. Король кидав марципанчику капелюх, перший єдиний міністр радісно вигукував, тричі підстрибував на одній нозі, хай живе король Марципан і найбагатша у світі країна Марципанія. Він миттю з'їдав королівський дарунок, а капелюха знову насував аж на самісінький ніс. Чому на самісінький ніс? Про це ви дізнаєтеся трохи пізніше. А зараз давайте послухаємо, що казав королеві перший і єдиний міністр. О, він завжди ставив перед своїм королем дуже важливе питання. Чи не бажає ваша королівська ясновеличність почати вранішній туалет? Ой, ой, кривився король, він полюбляв спати. Повинен вам зауважити, минулого разу ви жалкували цукрової пудри для моїх королівських щічок. Отакий то був король Марципан. А країна Марципанія ось яка. Там усе було солодке, навіть перець, часник і редька. І в полі росли смачні марципани. Королівський кухар, добрий медяник, прокидався до світ сонця і швиденько йшов у поле збирати ті марципани, поки вони не зачерствіли від спеки.
Дядечко Медяник клав марципани на велику тацю. Він завжди поспішав, бо треба було встигнути подати їх до ранкового королівського столу. Адже король, а ми вже знаємо його, теж звали Марципан, оті солоденькі марципани любив понад усе на світі. Мабуть, і ти, мій любий читачу, вже мрієш потрапити до такої незвичної країни. І тебе цікавить, чи це можливо. Так слухай уважно. Є такий хлопчик, що знайшов країну Марципанію і побував там.